Так, доброго дня всім! Я зараз знаходжуся у Закарпатті, тому пропоную намалювати ось такий сюжет. Ця така доріжка є на озері, самому високогірному озері України, на озері Синевир. Тому я пропоную сьогодні саме цей сюжет нам і намалювати. У мене формат А п'ять, на палітрі білила, в них додали трішки блакитного, блакитної фарби. І почнемо тоді з верхнього лівого куточку. Ми покажемо, тут небагато у нас буде неба, ми його зробимо таким блакитним. Рухатися можна повільно в різні напрямки, направляючи наш пензлик, тому що на повітрі, ой, у повітрі тоді були такі хмаринки всілякі, падав сніжок. До речі, щоб піднятися до верху, де знаходиться це, це озеро, потрібно було пройти вгору півтора кілометри. <laughs> Скажу, що це було нелегко в одязі зимовому. Навіть е, маленький песик, який теж туди мандрував <laughs> із своїми хазяївами, то і він сковзався на тій доріжці. Так. Далі ми поступово переходимо нижче. Я вже додала е, трішки холодного червоного рубіновий. І покажемо дальній план, там десь за деревами у нас буде, ну, тобто вже не таке е, яскраво блакитне, а трохи, ой, ну нічого, нехай буде так. Угу. Можна навіть вже і трішки додати коричневого. Ой, чуть не влізла чорний. Тільки небагато. О, отакий колір. Бачите, шукаємо на палітрі. Так. Да. Угу. Тепер знову заходжу в білий. Ось тут додам білого. Навіть можна трішечки холодного зеленого взяти. І ось тут вже поторкатися таким кольором. Поки що у нас такі плями. Кольорові плямочки. Так. І тепер вже з лівого боку там трішки-трішки видно, але це був другий день, коли випав сніг на Закарпатті. І одразу вже озеро покрилося білим-білим снігом. То тут, де видно трохи озеро, рухаємося вже горизонтальними рухами. Ось так.
Так, так, так. Я вам теж пропоную не б-, не брати великий розмір аркушу паперу, щоб не так довго було малювати, щоб швидше це зробити. Угу. Гаразд. Так. Давайте покажемо навіть зараз і доріжку, саме цю доріжку. Спочатку беремо, ми не беремо одразу дуже яскравий білий колір. Ми візьмемо не дуже яскравий. Так, у нас ось тут буде йти таким чином, аж сюди, от так от, до куточку. Я користуюся тим замісом, який у мене вже є на палітрі, тільки більше додам білил, щоб було чим мазюкати. Коли пензлик пустий, немає на ньому фарби, то не будеш ніякого сенсу докладати зусиль. Так, доріжка, чик-чик-чик. Ось так. Я з собою дорогу, дорогу взяла звичний свій набір фарби. Користуюся ось такою палітрою і із скам'ї <laughs> зробила собі імпровізовану студію. Перевернула догори ногами скамейку. І тепер у мене тут є така студія. Так, йдемо далі. Тут у нас буде ось так, такий склон. Тут з правого боку дуже височенна гора. То й ми так і показуємо рухи. Ось такі з пагорбу. А отут розширюємо нашу доріжку до цього пагорбу. Погано м'яким пензликом робити. Треба, щоб пензлик був трішки жорсткіший. Да. Ще койде видно тут під снігом темна земля проглядає, або камінці якісь торчать так. От. Тепер тут сніжок ще виступає у нас сюди.
Угу. Ну і можна вже прокласти дерева. Заложимо зараз дерева собі. Так, я для цього цим же пензликом візьму фарбу коричневу, трохи коричневої, трохи зеленої. Зараз подивлюся, що виходить. Так, так, так. Ще зеленої холодної. Так, давайте додамо ще синій. Мені потрібно затемніти. Воно сіре вийшло. Угу. Та й тепер зробимо тут гущину лісу. Це прямо так. Замалювали, поки що темним. Угу. Тепер беру ще темніше, мені потрібно. Знову беру зелений один, теплий зелений холодний, додам ще синього і, і коричневого, мабуть. Так, дивимося. Да, темні зелені гілки ялинок. Так, і тепер пензлик у мене плоский. І будемо конструювати тут такі височенні йолки, їх багатько. Так. І гілочки. Пензлика держу ем, горизонтальними такими рухами і поступово спускаємося, поступово набираємо гілочки наших ялинок. Поспішаю, теж завжди при-, приходиться зараз поспішати, бо і пам'ять телефона каже, я тобі не запишу це відео, що ти хочеш. Так, приходиться з ним домовлятися якось. Дивіться, можна додавати і червоний, і синій, щоб у нас були різні відтінки.
На наших ялиночках. Пензлик трохи підскакує, підпригує і нам залишає такі відбитки, якраз те, що нам потрібно, щоб передати гілочки, гілочки ялинок. Так, тут ще затемнюємо більше, вже по цьому фону ми накидаємо гілочок. Все, кипить. Так, це тут ще нам стовбури потрібно показати. Я візьму додатковий пензлик. У мене тоненького нема, але є ось такий кругленький. Беру коричневу фарбу і ми покажемо тут стовбури. Ми їх не всі бачимо, десь якісь бачимо, якісь пропадають за гілочками, ну, скриваються, не пропадають, а скриваються за гілками інших дерев. Так. Ще у нас є таке красиве тут дерево, ближче до нас стоїть, десь звідси воно проростає. І йде таким нерівним, трохи нерівним, і уходить десь туди, далеко вгору. Так, тут іще буде. Оце як так виходить, це мало, мало вологи. Беру ще водички і продовжуємо. Тик-тик-тик, класно. Так, гілочки ці на передньому плані ми пізніше намалюємо. Зараз продовжуємо набирати ось ці гілочки на передньому плані теж дуже височенних ялинок. Не вистачає фарби, додаю ще. Так, так. Клас. Таким темнесеньким. Стоп, стоп.
Коли підсохнуть наші зелені оці гілочки, ми по них розкидаємо свіжого снігу, біленького, гарненького. Так затишно було прогулюватися тією доріжкою під такими величезними лапами отих ялинок. Здавалося, що ми десь у казковій, у якійсь казці знаходимось. Вони такі величезні, громадні. Тут ще якась невеличка стоїть ялиночка. До речі, за моєю спиною зараз дуже підігріває мене камін. Там так класно тріщать дрова. Коли виключають світло, вимикають, тоді дуже це саме, <laughs> саме популярне місце в цій хаті, щоб сидіти біля каміну та й роздивлятися, якого кольору вогонь. У нього такі язички вогню то жовті, то якісь рожеві. Так, вже я переходжу на лівий план. І тут теж додаємо гілочок. Угу. Можна десь пропустити відстань якусь, ще накидати ось тут отак.
Папер, да, Сань?
Так, тихесенько у мене йде запис <laughs> нашого заняття. Записую за, заздалегідь, тому що може так статися, що тут світло теж вимикають, є графік підключення, але все, то буває, немає світла на тій вишці, де, яка роздає інтернет та зв'язок. От, то ми вимушені так використовувати той момент, коли є світло, щоб записати і вже хоч таким чином, але поспілкуватися з вами, мої дорогі діточки. Так, хочу, щоб ви змогли зануритися у це, а, Таке, щось могли розділити зі мною це прекрасне таке состояние перебування в казковій, у, у такій казці. Так, тут ще якісь маленькі є ялинки. А розкажу вам зараз, розповім, що коли ми їхали на це місце, то по дорозі заїхали в такий м- реабілітаційний центр бурого ведмідя. Виявляється, що такий центр на всю Європу поки що він один. Там виділено дванадцять гектарів землі для того, щоб тваринки, з яких люди знущалися в цирках, в якихось готелях держали їх, заставляли їх, вимушували їх е, плясати, е, ставили їх на таку е, піч, під їхніми лапками підігрівалася пічка, їм пекло в лапки, і вони підпригували під е, музику, під якусь пісеньку веселу. Глядачі посміхалися, бо їм здавалося, що це дуже гарно, як е, пляше, танцює ведмідь. А цьому ведмідю бідному так було боляче, що він підплигував і не знав, куди дітися від того стану страшного. То тепер таких тваринок зібрали, для них є справжній курорт, де вони відновлюють свої сили, їх за ними там присматрюють, приходить лікар, допомагає, ну, якщо потрібно, зробити огляд. Може, комусь і зубки лікували, нам розказував то людина, яка там працює вже, мабуть, він сказав шість років, я забулася. От. То каже, зубки у когось там боліли, у ведмедика якогось, то навіть всю щелепу йому замінили, тому ведмідю. Уявляєте, всю щелепу. І все, і він тепер бігає, довольний, там кушає, все їсть. У них там є ягідки проростають, і, і чорниця, і брусніка, ну, різні ягоди, тоді якісь травинки, кущики. Все вони так. Я додаю вже біленького на нашу доріжку. Так, дивіться, ми заздалегідь зробили більш затемнений сніжок тут, а тепер вже білилами ми показуємо світлі місця. Так. І ще зараз покажемо трошки, трішечки домалюємо перила, ну, такий заборчик, щоб, який захищає людей від того, щоб не... Там дуже крутий спуск, щоб не сталося травми, не травмувалися. <laughs> Так.
Так, ми це покажемо. Ага, тут більше, сюди. От. Там у горах дуже тихо було. Серед таких могутніх дерев було дуже-дуже тихо. Вони як велетні такі здоровезні захищали, наче захищали від усіх, е, від усякої всілякої непогоди. Так, угу. Що нам ще потрібно? Тепер вже ми розкидаємо сніжок по наших гілочках. Вони вже трішечки підсохли. Додамо сюди сніжочку. Ось так, зверху по гілочкам спускаємося і сюди, і сюди вбік, і вперед. Гілки різної форми. Вони ростуть не тільки по боках, а й на нас теж є такі, що дивляться прямо на нас. От, тому ми рухаємо. Ой, це мені невдобно трохи сидіти. Так, мабуть, вже скоро і відключиться мій телефон. Так, так, так. Тут у селі, наче в казці, тихо-тихо. А їздили вчора у місто, то там <laughs> зовсім інша атмосфера, не така, як у селі. Ну от. Коли ви будете малювати, то ви не поспішайте. У вас сто процентів буде набагато гарніше. Це ж я вимушена тут скоріше, скоріше, швидше, швидше. Так, що у нас тут ще більше можна. Так. Далі. Тут склон показати ще більше можна теж. Ой, а на цих же ялиночках. А ось отут же ж теж. Як же ж я про них майже забулася. Так, раз. І тут єсть. І ці гілки. Потрібно ще зробити заборчик з лівого боку вздовж нашої доріжки. У мене, мабуть, тільки декілька хвилин є. Так, це я вже покину зараз робити. Скоріше потрібно мені зробити той паркан. Так.
Взяла коричневу фарбу, додам більше, мабуть, трішки чорної, щоб не подобається. Тоді синьої. О, щоб темно було. І тепер з починаємо у нас от звідси, робимо рух ось такий раз сюди, тепер трішки сюди, сюди і он туди. Так, одна є, друга, вища. Так. По закону перспективи, пам'ятаєте, все, що від нас віддаляється, воно наближається до однієї точки туди. От вони звужуються у нас. Стоять, тихо. Так, робимо тепер вертикальні стовбури оці. Так. Так. Ну, тут їх не видно там десь. Угу. Тут дровінячку товщу зробити потрібно. І тут. Так, є. Поки темна фарба, можна тут затемнити під снігом, десь додати більш темних просвітів. Да? Так, що ми можемо ще додати темненького десь там на наших деревах, на стовбурах дерев. Тут затемняємо, да? Ну, хай тут теж таке буде. Угу. І сніг прокласти на сам е, заборчик. Для цього беремо теж круглий пензлик, беремо білила і зверху потрібно було зробити спочатку сніг темний, ну тобто трішки з синім. Ось такий сніжок потрібно зробити. Кладемо його сюди на всі наші оці а, дрова. Так. А тепер вже білим яскравим зверху. Як же ж невдобно.
Так, нагадую, ви, дорогенькі, не поспішайте, у вас буде все акуратніше, ніж у мене, тому що ви не будете поспішати, у вас буде класно все. Так. Угу. Ну, можна на цьому і зупинитися, мої, ой, мої любі друзі. Все, можна ставити тут уже свій підпис, поставити дату обов'язково. Я чекаю від вас вашого зворотнього зв'язку. На все добре. З вами була Тетяна Яворська.